Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо наш обряд по відрізанню токсичної людини, колишнього або будь-якого, будь-яких ваших колишніх. Це може бути декілька чоловік, з якими ви більше не хочете мати справу спілкуватися і давати їм свою енергію. Це може бути молода людина, може бути чоловік постарший. Вкладайте в ці картки зображення того, кого ви хочете відрізати. В цю карту, це карта жінки, вкладайте своє зображення. І ми будемо відсікати токсичну людину, яка краде у вас енергію і всі ваші блага. Відсікаю, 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 відсікаю раз і назавжди. Відсікаю, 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 відсікаю. Відсікаю токсичну людину від вас раз і назавжди. Руйную всі енергетичні прив'язки, всі канали. Руйную всі канали, через які енергія тече від вас до токсичної людини, до колишніх, до тих, хто вас руйнує, хто крадніки робить. Все зле лихе прибираю, відсікаю вас від нього, його від вас. Енерговідтоку більше нема. Всі канали зрізаю, відрізаю, всі крадніки руйную, стяги. Все, що у вас було вкрадено, вся енергія, яка від вас до токсичної людини йшла, всі ваші блага, всі ваші втрачені можливості, краса, молодість, гроші, здоров'я, вся енергія, яка у вас була забрана цією людиною, все, що було вкрадено, назад вам повертається. Як цей пісок добіжить, все, що було вкрадено, повертається вам назад. Буде так. А ми випалюємо і запечатуємо із вашого енергополя, прибираємо токсичну людину. Все зле лихе нехай. Сіль на себе забере, віск на себе забере. Запечатую всі ці канали. Більше немає токсичної людини в вашому біополі. Прибираю токсичну людину, агресора раз і назавжди. Той, хто зла бажає, той, хто ваше краде, більше до вас не проб'ється, більше вашого не отримає нічого. З цієї миті ви цілісна, ваша, ваше енергополе під захистом, запечатую всі канали, по яким ви втрачали енергію. Ваша енергія тільки ваша. Все, що ваше, вашим і залишиться. Буде так і так єсть. Енерговідтік припиняється. Раз і назавжди.
В когось відновлювали крадніки, ставили, бачили, що ми вже щось робили, що ви чистились, і крадніки поновлювались. Але нічого, зараз ми це все приберемо. Вищі сили допомоги, прошу, стихія вогню, допоможи очистити того, хто дивиться, від крадників, від порч, від зглазів, від проклять, від порч. Від порч на смерть, від порч на самотність, від порч на бідність, від втрати жизненної енергії. Все, що ваше, вашим і залишиться. Заперечую негативних людей в вашому житті. Більше вони на вас не впливають, вашу енергію не крадуть. Все ваше вашим і залишається раз і назавжди. Оця токсична людина, яку ви зараз відсікаєте, відрізаєте, намагаєтесь її позбавитись, протягом півроку після цього обряду перестане вами цікавитися, як взагалі про вас забуде. Краще, звісно, такий обряд прийти зробити у майстра. Це можна в мене або в моєї сестри, ми робимо такі обряди. Гарантовано, протягом півроку людина, яку, від якої ви хочете позбавитись, вона зникає з вашого життя. І це відбувається так м'яко, без, ну, це не порча, це такий гарний, екологічний, я б сказала, обряд, що людина просто зникає з вашого життя раз і назавжди і непомітно. Займається своїми справами і як забуває про вас, більше в вашому житті не присутня. В цієї людини, які з'являються інші інтереси, і від вас вже нічого не потрібно йому або їй. Так бувають такі варіанти, що треба жінку відрізати, наприклад, теж якусь токсичну. Так можна відрізати особу, якщо ви знаєте, що хтось там магічно з вами воює, ніяк не може заспокоїтися, причепився до вас. Так само можна відрізати цю токсичну людину, яка робить вам всякі порчі, крадніки, з якою ви воюєте магічно. І також обов'язково треба відрізати від себе колишніх чоловіків. Ем, навіть якщо ви не спілкуєтесь, стосунків нема, але все одно ваша енергія йде до того чоловіка, з яким у вас були стосунки. Жінки набагато енергетично сильніші, ніж чоловіки. Жіноча енергія в дев'ять разів сильніша чоловічої. І там, де енергії більше, вона перетікає туди, де енергії менше по умолчанню. Тобто чоловік буде підпитуватися, підпитуватися вами, не знаю, як українською, поправте мене. Ось, буде тягнути з вас цю енергію, бо чоловіки жіночою енергією люблять наповнюватися. Ось вони сильніше фізично, але енергетично жінка сильніша набагато, в дев'ять разів.
І тому ці зв'язки треба відрізати, запечатувати, і щоб більше не було цього зв'язку негативного. Комусь сильно крадніки ставили. Треба чистку робити ще. Я би радила зробити вам чистку і захист, ну не тільки оцю процедуру, що ми відрізаємо, а взагалі почиститися. Відливки воском добре було б вам зробити і захист поставити. Зараз у нас знижки на відливки воском. Відливки воском коштують десять тисяч гривень, але це буде вся процедура з діагностикою, стільки відливок, скільки треба, це може бути не один, не два і не три сеанси, в залежності від того, від того, наскільки у вас запущений стан. І по завершенню процедури, коли вже відливка виходить чиста, без впливу магічного, тоді робиться ще захист, ставиться. Тож запрошую на відливки воском. Дуже класна штука, можна і робити дітям. Коли ви робите очищення воском, то краще всю сім'ю почистити. Бо родина – це, ну, ви всі разом в одному біополі. Відливки воском – це як рентген, як відпечаток вашого біополя, і там видні всі ваші проблеми, і всі хвороби, і все, що там порчене, пороблено, все, що вас блокує, віск на себе забирає. Бо віск – це така дуже приємна божественна енергія, і він лікує дійсно. Так, все зле лихе, цей вогонь випалює, віск на себе забирає, що віск не візьме, сіль на себе забере. Запечатую всі канали, які, по яким ви втрачаєте енергію. Буде так і так єсть. Все ваше з цієї миті повернулось вам назад, все ваш, вас вкрадене. Так, і дивимось, що ми сьогодні почистили. Скажіть, покажіть, в якому стані зараз та людина, яка дивиться. Ви під захистом, ваш стан покращився, є мрії, які будуть здійснюватись, ви ближче до своїх мрій. Єдине, тут вийшло, що тройка пентаклей, що трошки складний матеріальний стан. І що вам треба допомога, що самі ви не справитесь саме з матеріальною стороною. Так, в якому стані та людина, яку ми одрізали? Чи відрізали ці всі прив'язки? Скажіть. Привороти робить. Треба знімати приворот до жінки. Хоче вас повернути. Заперечую. Перекриваю. Ця людина, яку ви відрізаєте, з нею не можна спілкуватися. Втримуйтесь від спілкування, якщо це можливо. Прибираю негатив, знімаю, нулюю. Всі привороти, всі крадніки повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так єсть.
Дуже хоче отримувати від вас щось, вашу любов. Скажіть, покажіть, чи зняли ми всі прив'язки між тим, між цими людьми, між тим, хто дивиться, і того, кого відрізаємо, чи зняті прив'язки. Да, зараз відбувається зцілення, прив'язки зняті, ці всі привороти, все відрізано. Дякую. Так, скажіть, покажіть, чи є негативний магічний вплив ще який-небудь на тому, хто дивиться відео зараз. Ви в боротьбі, зараз Верховний суд. Багато розмов про вас, якісь сплетні, напад є, агресія з боку людей є. Ви в боротьбі, боретесь. Боретесь за свої фінанси, нема допомоги вам ніякої. Відкрилися шляхи, але ну, ви в такому стані, що ви не вірите вже, що можна вийти в плюс. І у вас є люди, які агресивно на вас нападають і роблять вам перешкоди. Боротьба за ваші фінанси і за вашу родину, щоб не було у вас партнера. десять пентаклей, одні колоди і шість мечів. Хтось хоче, щоб ви були сама, щоб ви були без грошей, і щоб ви були у такому розпачі. Це треба прибирати. Ну, це вже не пов'язано з тою людиною, яку ви відсікаєте, тобто прив'язки ми зняли, але треба ще повторювати буде цей обряд. Обряд треба подивитися дев'ять разів, можна одне й те саме відео дивитися, можна дивитися всі серії окремо. У мене буде дев'ять відео про відрізання токсичної людини. Ось, і тут показано, що на вас є ще якийсь негативний магічний вплив, і що вам треба робити, ну, почиститися треба. Гарно почиститись і поставити захист. Тож запрошую до себе на прийом. Вартість буде десять тисяч гривень на таку чистку. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе від вас нехай відвертається. Весь негатив з вас, від вас, як від дзеркала, нехай відбувається тому, хто робить, тому, хто заказує, назад повертається по Верховному суду, буде так і так є. Таке в нас вийшло відео сьогодні. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Нагадую, що хто, хто донатить, для того чистка працює в першу чергу. Вищі сили бачать, що саме ви цього потребуєте. Хто не може зробити донат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з кимось, хоч самим собою. І дякую вам за увагу.